Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така красуня, це Octavia R S. Машинка в нас дві тисячі сімнадцятого року випуску в шикарній комплектації, в гарному сірому кольорі Nardo Grey з панорамою. Машинка в нас на легкосплавних оригінальних дисках, шикарно виглядає, шикарно їде, з гарним протектором. Передня максимальна оптика, є спереді радари, адаптивний круїз-контроль. Ось так вона у нас шикарно виглядає. Це, нагадую, дві тисячі сімнадцятий рік. Машинка приїхала з Європи, повністю вся історія є на офіційній станції, тільки обслуговування на офіційній станції, нагадую, повністю обслужена, не потребує на сьогоднішній день жодних капіталовкладень. Дійсно, сів, поїхав. Автомобіль дуже потужний, сто тридцять п'ять кіловат. Ззаду у нас двохствольний вихлоп, велика панорамна криша, машинка затонована, передні, задні парктроники, великий об'ємний багажний відділ, електропривод кришки багажнику, є шторка присутня, тут у нас дві фальшполки. По салону саме цікаве. Також є безключовий доступ, повторювачі, чорні дзеркала. Ось такий у нас комбінований салон в ідеальному просто стані, фірмові логотипи В Р С, чорна стеля, панорама в нас шторкою, шторка з електроприводом, ідеальний стан салону. Також у нас є амбієнт підсвіточка, міняє кольори, повний електропакет. Ось такі у нас цікаві, до речі, під карбон вставки дерева. Точніше карбону, вибачаюсь. Так, спереду у нас також все в шикарному стані. Шкіра плюс алькантара в ідеальному стані. Шестиступенева механічна коробка передач. Можна відкрити багажник салону, також система старт-стоп. Є в нас е, ось така велика мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, фірмовий ер ес руль. І давайте перейдемо далі до водійського сидіння. Моторчик працює рівнесенько, чітко, немає ніяких посторонніх звуків. Також є релінги. Преміум акустика Кантон дуже гарно грає. Шильдик В Р С, машинка в нас, нагадую, на механічній коробці передач. Це два літра дизель з переднім приводом. Датчики світла дощу, адаптивний круїз, те, що я казав, жодних помилок немає. Ось такий у нас шикарний варіант. двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, пробіг оригінальний та підтверджений. По кузову ідеально, немає ніяких нарікань. І ціна, друзі, ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.